На минулому тижні у залі засідання Лозівської районної ради відбулася позачергова двадцять шоста сесія районної ради шостого скликання. Засідання провів заступник голови районної ради Віктор Воскобойников. В роботі сесії взяли участь депутати обласної ради Богдан Рева та Олена Столяренко. На порядок денний було винесено п'ять питань про внесення змін до рішення районної ради від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі одинадцятого року про районний бюджет на дві тисячі дванадцятий рік доповідала начальник фінуправління райдержадміністрації Лариса Лукашенка, яка розповіла про основні зміни у бюджетному документі.
Пропонується збільшити доходну частину районного бюджету за рахунок інших субвенцій, а саме субвенція сільських бюджетів на придбання пального для автомобілів швидкої допомоги в сумі дев'ятнадцять і чотири десятих тисячі гривень. Інша субвенція сільських бюджетів на забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів та пільгового контингенту навчальних закладів Лозівського району в сумі тридцять п'ять і п'ять десятих тисяч гривень. Та інша субвенція з бюджетів сіл селищ на забезпечення підвозу дітей до школи в сумі вісімнадцять і п'ять десятих тисяч гривень. Також було розглянуто звернення головних розпорядників коштів районного бюджету, це галузь освіта, охорона здоров'я та ДЮСШ «Спартанець» щодо незабезпеченості лімітами на заробітну плату по листопаду дві тисячі дванадцятого року. Тому пропонується винести питання щодо збільшення як видаткової частини, так і доходної частини в сумі два і два десятих мільйона гривень, таким чином забезпечити нарахування заробітної плати листопада поточного року по зазначеним головним розпорядникам.
Головний лікар Центральної районної лікарні Іван Жовтий повідомив про реформування системи надання швидкої медичної допомоги.
Цього проекту капітальний ремонт комунального закладу охорони здоров'я.
В Харківській області з першого січня дві тисячі тринадцятого року має бути створена єдина централізована система екстреної, швидкої та невідкладної допомоги. У зв'язку з цим майно відділення швидкої медичної допомоги Лозівської центральної районної лікарні повинно перейти у власність області.
В Харківській області зараз створений і почне функціонувати з першого січня дві тисячі тринадцятого року комунальний заклад охорони здоров'я Центр екстреної медичної допомоги, який буде об'єднувати всі швидкі допомоги по всій Харківській області з усіх районів.
Головний лікар запевняє, що від реформування системи швидкої допомоги всі тільки виграють. По-перше, відбудеться оновлення матеріально-технічної бази швидкої. По-друге, скоротиться час приїзду швидкої до місця виклику. Номер виклику не змінюється і залишається сто три. Далі Іван Юрійович Жовтий звернувся до районних депутатів з пропозицією надати згоду на реалізацію проєкту «Капітальний ремонт комунального закладу охорони здоров'я Лозівська центральна районна лікарня».
Це, це, ну, номер так і остається, сто три. сто три. По всіх районах.
а саме утеплення фасадів та заміну вікон приміщення лікувального закладу та його відділення, включаючи Орільську амбулаторію загальної практики сімейної медицини.
Центральна районна лікарня участвувала в розробці проєктно-технічної документації, яка пройшла експертизу по Кіотському протоколу, це з іноземними інвестиціями. Ми просимо надати дозвіл на проведення цих робіт.
Депутати підтримали ініціативу керівництва райлікарні і тепер іноземні інвестиції у сумі дванадцяти мільйонів гривень згідно з Кіотським протоколом будуть направлені на проведення утеплювальних робіт підрозділів лікувального закладу.
Експертиза пройдена, тобто все, все воно готово.
Наступними народні обранці прийняли рішення по затвердженню технічної документації з нормативної грошової оцінки землі. На районній планерній нараді, яку провів голова районної державної адміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева, йшлося про рівень оплати праці на підприємствах району. Зі слів доповідача зазначено, що за підсумками першого півріччя поточного року Лозівський район займає дванадцяте місце по регіону за рівнем оплати праці та четверте місце за темпом росту заробітної плати по області. Найвища середня заробітна плата по галузі сільського господарства. За вересень дві тисячі дванадцятого року вона становить дві тисячі вісімсот дев'яносто вісім гривень, що на два і два відсотки вище середньообласного показника. По іншим показникам спостерігається стале підвищення рівня заробітної плати.
За оперативною інформацією, за вересень поточного року середня заробітна плата по району становить дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять гривень і по відношенню до відповідного звітного періоду минулого року зросла на вісімнадцять цілих сім десятих відсотка. За січень-вересень, також за оперативною інформацією дві тисячі дванадцятого року, середня заробітна плата по району становить дві тисячі двісті дев'яносто гривень і по відношенню до відповідного звітного періоду минулого року зросла на двадцять п'ять цілих одна десята відсотка.
В районі постійно вживаються відповідні заходи для забезпечення подальшого підвищення рівня оплати праці. Наприкінці листопада та у перших числах грудня Східноукраїнським науково-сільськогосподарським центром аграрій було здійснено підриблення Краснопавлівського водосховища. За дві тисячі дванадцятий рік у два заходи до водосховища запущено дві тони однорічного малька.
Сегодня будет запущено пятнадцать тысяч толстолобика белого, две с половиной тысячи строкатого толстолобика и одиннадцать тысяч амура.
Щорічно, починаючи з дві тисячі десятого року, навесні або восени, підприємством проводиться зариблення Краснопавлівського водосховища. В дві тисячі дванадцятому році, якщо перерахувати малька, то виходить, що до водойми вселені п'ятдесят сім тисяч штук мальків різних видів риби. Всі вони вирощені у водоймах Куп'янського району. Маса кожного не перевищує вісімдесят грамів, а груднева погода сприяє вселенню малька. Чим нижча температура, тим менше втрати. Наразі так вважають фахівці.
Хорошо. Отходов нету. А так обычно отходы даже до двадцати процентов бывают.
Аграрій займається як зарибленням, так і постійним виловом риби. Вилов здійснюється сітками і припиняється тільки під час нересту з першого квітня по десяте червня.
У нас режим рыбно-хозяйственной эксплуатации на данном водохранилище. Вот. Это является пользование водными живыми ресурсами. Вот. Мы запускаем рыбу и отлавливаем согласно режиму рыбно-хозяйственной эксплуатации.
Згідно з режимом рибогосподарської експлуатації водосховища, розробленого науковим колективом Харківської державної зооветеринарної академії, в роботі центру враховані географічна характеристика водойми, кормова база, обсяги вилову та догляд за санітарним станом прибережної зони водосховища. У Краснопавлівському водосховищі на сьогодні налічується до двадцяти видів риб. Для збереження фонду водних живих ресурсів і здійснюється постійне зариблення водойми та контрольований вилов. З першого січня дві тисячі тринадцятого року керівництво науково-сільськогосподарського центру «Аграрій» планує зариблювати і Орільське водосховище. Молодь обирає здоровий спосіб життя. Саме під таким гаслом тридцятого листопада у районному будинку культури пройшов конкурс «Огляд соціального спрямування», у якому прийняли участь тринадцять команд волонтерів загальноосвітніх навчальних закладів Лозівського району.
Ми молодь третього тисячоліття! За здоровий спосіб життя!
Кожна команда зі всією відповідальністю підійшла до поставленої теми. На власному прикладі довела перевагу здорового способу життя та закликала молоде покоління утриматися від вживання алкоголю, наркотиків, куріння та займатися спортом, мистецтвом, наукою, поринути у сповнене яскравими фарбами та справжніми почуттями життя.
Потому что утром рано заниматься мне гимнастикой не лень.
Для волонтерів загальноосвітніх навчальних закладів району такий конкурс не показовий. Вони ведуть постійну роботу з формування здорового способу життя, пропаганди спорту, проводять акції та тренінги, круглі столи, ходять у походи та долучають до своїх заходів учнів молодших класів. І зі сцени висловити своє ставлення до проблеми для них ще одна можливість достукатись до свідомості кожного. Конкурс «Огляд», як завжди, пройшов у напруженій боротьбі. Всі команди добре підготувалися, були переконливими та яскравими у своїх виступах. За активну участь у конкурсі всі учасники отримали грамоти Центру соціальних служб дітей, сім'ї та молоді райдержадміністрації та інформаційний матеріал соціального спрямування для використання у волонтерській роботі. Журі конкурсу визначило і переможців. Третє місце посіла команда Комсомольського навчально-виховного комплексу, друге за волонтерами Катеринівської загальноосвітньої школи і перше місце виборола команда Царедарівської школи. У арсеналі команди це перша перемога у такому конкурсі.
Наприкінці листопада у районному будинку дитячо-юнацької творчості відбулись змагання з шахів, у яких приймали участь учні з першого по дев'ятий класи загальноосвітніх закладів Лозівського району. Загалом була двадцять одна команда, яка складалась з двох хлопців та однієї дівчини. Хлопців розподілили по першій та другій дошці за кваліфікаційним рівнем, у дівчат були окремі змагання. Змагання складалися з п'яти турів, що дало змогу юним шахістам награтися досхочу. По закінченню змагань визначилися переможці по першій дошці. Перше місце виборов Микола Криворучко з Тихопільської загальноосвітньої школи. По другій дошці всіх переміг Максим Грушевич з Катеринівської загальноосвітньої школи. Серед дівчат повною переможницею стала учениця Катеринівської загальноосвітньої школи Юлія Вишенська. Завдяки особистим результатам на шахових змаганнях гравці зробили свій внесок у загальнокомандні показники. Третє місце присудили команді Смирнівського ен ве ка, друге місце у команди Тихопільської загальноосвітньої школи і безумовним переможцем у шахах стали представники Катеринівської школи. Команда-переможниця візьме участь у обласних змаганнях.